Друзі, всім привіт! Ось <clears throat> дивіться. Де наші козенята? Ну, де? Де? Нема? Де вони? А я вам скажу. Зараз навіть покажу. Зараз ми дійдемо до них, я вам покажу їх. Ой, до речі, забув поприветствуватися. Ми вже йдемо. Забув поприветствуватися. Всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. І ось о. Якби. Ось. Ось вони. А де ж тоді козенята, які тут були прив'язані? Угадайте. Вони десь тута. Вон друга кіска. Тута, друзі. Якщо ви не переживаєте. А, і до речі, скоро буде моє день народження, а потім нашому каналу наступе. Дивіться, розказую раз. Напишіть зараз в коментарях, скільки моєму каналу год. Років. Друге, напишіть, будь ласка, в коментарях. А, да, я хотів вам запитати, скільки моєму каналу років і якого числа у нього день народження. От напишіть просто, ну, відповіді на ці два. Ну, якщо ви далі будуть коментарі, то в наступному напишіть. І я вам напишу під коментарем про те, що так, такого числа созданий канал і скільки йому буде років. Так, я вам напишу під тим відео. І ще що хотів сказати. Друзі, зараз. Ну-ка, подождіть. Зараз у мене у продажі є індичі яйця. Ну, ми можемо вам насобирати. Якщо вам треба, отсилаємо от скільки хочете. Можете навіть там 5, якщо захочете. Стільки тільки на вас буде за те, що посилка приїде, і оплата, звісно, посилки.
Присилаємо від 10 яєць. От скільки ви б хотіли, от 10 там, допустимо, 10. Ну, ми забрали 10, вам одіслали. Ви захотіли там, ну, 30. Все. Оплата. Я зараз дивився, яйця по 45, по 46, по 40, по 60, скільки там. Я продаю яйця по 40. Якщо я позвоните мені, скажете, зайдіть, ну, якщо ви хочете купити яйця, ви до мене позвоните і скажіть, зайди на те, по скільки люди продають яйця. Я зайду, якщо там буде 35 або 39, або, допустимо, даже, ну, 40, легко по 35. Все. Без запитань. Добре, друзі, заговорив я вас. Всім пока-пока і всім добра. Так що не переживайте. Козенят ми переселили в найбезпечніше місце. Там, де їм буде комфортно. І в них там цілий свій двір.